Всім привіт! Є запчастини до насосів на оприскувач. Моделька насоса Tolveri P U сто сорок. Є запчастини до нових типів цих насосів і до старих типів. Старий тип насоса P U сто сорок ішов от з такими чорними боковими головками. Також там мембрана йшла старого типу. Во вона отака во. Це вона стоїть от в таких насосах, там де стоять отакі головки ще чорні. Там кругла і квадратна. Нові типи насосів вже йдуть. От така кришечка там бокова. І мембрана теж там вже друга стоїть. От така, трошечки грубша. Також є нагнітатель, нагнітательний колектор, всасуючий колектор, корпус насоса пластмасовий, є вал насоса, монтажні пластини є, новий тип, старий тип. Всі кришечки повітряні, нижні, верхні, є поршня комплектні, є пластмасові, є ще чугунні. Також є сам шатун, кільце шатуна, болти монтажні, які тримають мембрану, палець шатуна, може бути ремкомплект. До, до нагнітательного колектора от цього є от такі всі елементи, коліно воздушного колектору, мембрани також є повітряні. Це ще старий тип іде, це вже в новому типі стоїть насоса от така. Маслозаливні горловини, теж старий тип, новий тип. Як бачите, є все. Кого буде цікавити детальніше, звертайтеся за номером телефону або переходьте на наш, на наш сайт. Там є всі ціни і докладніше описи. Всім гарного дня. Звертайтесь, кому що потрібно.